Українська громада у Відні вшанувала пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Тоді в результаті зумисної радянської політики, спрямованої на винищення українського селянства, від голоду загинуло майже десять мільйонів безвинних жертв. двадцять третього листопада у Відні до вісімдесятої річниці Голодомору Товариство української молоді Австрії організувало флешмоб "Свічка пам'яті". Під скорботні звуки скрипки "Мелодія" Мирослава Скорика почали з'являтися вогники. Це люди запалили свічки і повільною ходою прямували назустріч одне одному. Учасники флешмобу своїми тілами сформували фігуру у вигляді свічки – свічку пам'яті. Хвилюючі звуки скрипки стихли. Жертв Голодомору вшанували хвилиною мовчання. Згодом із запалених свічок сформували хрест. Після флешмобу о сімнадцятій годині Українське товариство у Відні попрямувало в Українську греко-католицьку церкву Святої Великомучениці Варвари, де відбулась панахида із запаленням поминальних свічок.